дев'ятсот вісімдесят восьма доба повномасштабної війни. Ситуація в області і на фронті. Атака безпілотниками столиці. Відновлення основної госпітальної бази області від наслідків ворожої атаки. Про це та інше розповім сьогодні вам я, Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Про ситуацію на Дніпропетровщині.
Вночі гучно було на Криворіжжі. Ворог спрямував на район безпілотник. Внаслідок атаки у Грушівській громаді пошкоджені підприємство та п'ять приватних будинків. Загиблих і постраждалих немає. Повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Зранку на Дніпропетровщині було оголошено повітряну тривогу.
У Києві внаслідок російської атаки безпілотними літальними апаратами оперативно-тактичного рівня вночі та вранці уламки цілей впали у п'яти районах. У Голосіївському районі пошкоджено квартиру в житловому будинку. Одна людина постраждала. Також виникла пожежа на території гаражів та розташованого поруч С Т О. У Печерському районі столиці внаслідок падіння уламків загорівся ресторан на тридцять третьому поверсі житлового будинку. Зруйновано тридцять четвертий поверх. У Солом'янському районі виникло загоряння складської будівлі на підприємстві. Одну людину госпіталізували. Також уламки впали на території медичного центру. Там відбувається евакуація. В Оболонському районі загорілася покрівля шестиповерхового бізнес-центру. Також уламки впали у Подільському районі. Загорівся житловий двоповерховий будинок. Сили протиповітряної оборони України знищили понад тридцять шахедів в небі над Києвом. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто сорок вісім бойових зіткнень. Найактивніше ворог наступав на Покровському та Курахівському напрямках. На Покровському напрямку наші захисники відбили тридцять дев'ять ворожих штурмових дій ворога. На Курахівському напрямку дев'яносто три рази були атаковані українські позиції. Авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали сім ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника, а також уразили два пункти управління та артилерійську систему. За минулу добу Сили оборони України ліквідували тисячу чотириста чоловік особового складу ворога, двадцять бойових броньованих машин та двадцять чотири артилерійські системи. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають особового складу понад сімсот чотири тисячі осіб, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня вісімнадцять тисяч чотириста вісім, крилатих ракет дві тисячі шістсот тридцять одна.
Справжній мир буває досягненням тільки справді сміливих, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні дійсно особливий день. І в усьому світі одна новина привертає всю увагу. Абсолютно переконливий результат виборів в Америці. Чітке лідерство президента Трампа. Я вітаю із цією перемогою. Взагалі для нас в Україні, в усій Європі надзвичайно важливо було увесь час чути слова тоді ще сорок п'ятого президента Сполучених Штатів про мир завдяки силі. Peace through strength. І коли це буде принципом політики сорок сьомого президента Сполучених Штатів, Америка і увесь світ від цього точно виграють. Недаремно так часто тепер згадують Рональда Рейгана. Люди хочуть впевненості, хочуть свободи, нормального життя. І для нас це життя без російської агресії. І з сильною Америкою, сильною Україною, сильними союзниками. Ми в цьому році говорили вже з президентом Трампом і телефоном в липні, і особисто на зустрічі у вересні. Це були хороші розмови. На рівні команд маємо взаємодію, як і завжди. Безперечно, цінуємо двопартійну підтримку Сполучених Штатів. По всім пунктам плану перемоги ми говорили на зустрічі в Нью-Йорку, також на зустрічах у Вашингтоні, в Конгресі, в Білому домі, і щодо оборони, і щодо економіки, і щодо майбутнього після війни. Ми маємо потенціал для міцнішої співпраці. Це те, що зробить і Україну, і Америку, і увесь вільний світ більш успішним. Завтра я буду в Будапешті на саміті Європейської політичної спільноти на запрошення прем'єр-міністра, головуючого у Європейській Раді Угорщини Віктора Орбана і президента Європейської Ради Шарля Мішеля. Це вже п'ятий саміт в цьому форматі. Перший був в Чехії, другий в Молдові, потім в Іспанії, Великобританії, тепер Угорщина. Я дякую за запрошення, і ми будемо обговорювати безпекові виклики в Європі, а також нові можливості для всіх партнерів. Буде ряд зустрічей, ряд домовленостей з європейськими лідерами. Сьогодні було багато нарад, якраз про те, які результати ми маємо зараз і які можемо досягти. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, нарада щодо нашої поточної роботи і ключових питань стійкості. Говорив також з Русланом Стефанчуком, головою Верховної Ради України, щодо дій і законодавчої, і виконавчих гілок влади.
Провів також нараду з Олександром Камишиним по роботі в оборонці, нашому постачанню для фронту і перспективних речей, які можна зробити для того, щоб посилити українські позиції. Звичайно, була доповідь головкома Сирського. Фронт. Виконання рішень, які можуть підтримати наших воїнів на передовій. Окремо хочу сьогодні подякувати усім українським воїнам, усім нашим підрозділам, які виконують бойові завдання в Курській області. Сьогодні вже три місяці Курській операції. І це наш внесок у те, щоб кожен у світі бачив, Україна може змінювати траєкторію цієї війни так, щоб винуватець війни відчував справжній тиск. Справжній мир буває досягненням тільки справді сміливих. Дякую усім, хто з Україною. Пишаюсь нашими людьми. Слава Україні!
Як ми вже повідомляли, двадцять п'ятого жовтня у Дніпрі внаслідок російського ракетного удару було пошкоджено один з найважливіших медзакладів України – головну госпітальну базу області. Розтрощено операційні, понівечено високоякісну апаратуру, вибито вікна та двері. Нині лікарню відновлюють, допомагають міста та громади Дніпропетровщини. Попри важкі умови праці, лікарі медзакладу продовжують надавати допомогу та рятувати людські життя.
В результаті удару російської ракети повністю знищено шість операційних, пошкоджені реанімаційні відділення, вибито півтисячі вікон. Роботи по відновленню лікарні тривають і понині. Допомога поступає звідусіль.
Після вибуху набагато важче стало працювати. Багато апаратури вийшло з ладу, але ми кожного дня і кожної ночі рятуємо життя сотень людей, які потребують нашої допомоги. Мені дуже приємно, що сьогодні всі свідомі люди допомагають лікарні. Це і міста, це і прості наші мешканці Дніпра, які приходили наводити порядок, і люди, які можуть допомогти апаратурою та будівельними матеріалами. Багато сільських громад, вони потроху зібрали цих коштів, щоб дати можливість нашим операційним, нашим реанімаційним залам запрацювати. Ми Сьогодні приймаємо дев'яносто п'ять відсотків пацієнтів, які ми приймали раніше. Це тільки з допомогою, в першу чергу, нашої обласної військової адміністрації.
Свою допомогу у відновленні лікарні надають волонтери, меценати, керівники благодійних фондів, іноземні партнери, громади та міста Дніпропетровщини. Головне – швидше відновити головну госпітальну базу області, де кожного дня рятують сотні людських життів.
Дуже прикро, що після такої потужної ракетної атаки, після якої більше п'ятисот вікон, на жаль, розтрощено, сотні одиниць високоточної апаратури, яка рятувала життя людей. Але ми не бачимо допомоги із міської ради Дніпра. Не знаємо чому. Чому страждають наші пацієнти, наші лікарі. тридцять мільйонів податків ми платимо в міський бюджет. Та хоч трошки можна дати для хворих людей, для їх виздоровлення? Це питання риторичне, але мені завжди хочеться його задати.
Богдан – лікар-нейрохірург. Під час вибуху разом з медичною бригадою проводив операцію на головному мозку пацієнта. Попри сильний вибух і пошкодження операційної, медики продовжили свою роботу і врятували ще одне людське життя, ризикуючи своїми.
У хворого був неврологічний дефіцит, а саме моторна афазія. Хворий був приглушений, він був некритичний, дезорієнтований. Якби ми чекали б з оперативним втручанням, він би міг би стати гірше і його неврологічний дефіцит міг нарости до коми. Тобто хворий мог, якби ми його не прооперували, він би спочатку загрузився до коми і можливість летального ісходу.
Одна година дається від початку надходження пацієнта до початку операції. За одну годину операція має бути розпочата і, звісно, тривога, не тривога, операція починається, операція йде, але операція, якщо мозок відкритий, не може ні анестезіолог, ні нейрохірург вийти і піти в, в підвал, а залишити пацієнта.
Прооперований під час вибуху пацієнт вже готується до виписки. Миколая доправили з Донецької області до головної госпітальної бази Дніпропетровщини, чим фактично врятували життя.
В Дружковці був у лікарні. Якраз коли мене сюди привозили, я вийшов з лікарні, мені сказали, все у вас в порядку, все добре. Ну, нічого не робили, ні Це Те, ні Ем Ер Те. У мене було повишене давлення весь час. Мені порекомендував лікар взяти сильніші таблетки. Я взяв і різко понизилось давлення, я впав і вдарився головою. І пішла гематома в голові. Ось, втратив пам'ять, втратив дар речі, не міг, тобто, спілкуватись. І мене відвезли сюди. Що я не пам'ятаю нічого, як я виїжджав, вже зовсім дар Мови втратив, тобто я вже тільки проснувся після наркоза, дякувати Господу і от лікарям. У них золоті руки, дай їм Боже здоров'я, хай спасають хлопців, хай допомагають, тому що їх, їх робота на ціну золота.
Попри зруйновані операційні, робота з надання кваліфікованої медичної допомоги в лікарні продовжується. Приїжджають сюди і всесвітньо відомі лікарі-нейрохірурги. Алекс Валатка – один з таких. Це вже його другий візит. Відомий американський нейрохірург працює в операційних лікарні і рятує людське життя разом з нашими медиками.
Алекс Валатка – це всесвітньо відомий нейрохірург, всесвітньо відомий, це професор, легенда нейротравматології. Тобто всі книжки, які написані у всьому світі, є його прізвище, тому що він працює саме лікування черепно-мозкової травми. Це вкрай важливо саме зараз, коли йде війна і багато поранених. Ми знаємо нашого товариша Рока Армонда. Він був перший, який приїхав в Дніпро і відкрив світ. Алекс уже вдруге. Він був у березні цього року, і зараз він приїхав вдруге. І коли трапився приліт, я запитав Алекса, ви не боїтеся їхати в Дніпро? Він відповів, ні, навпаки. Я хочу показати свою підтримку українському народу, українським нейрохірургам, місту Дніпро. І він приїхав, не побоявся і працює. Алекс, я дякую.
Дякую.
Дякую. Так що це легенда і це справжній е, друг, справжній патріот України.
Yeah. And I got to talking to him what it's all about here, and I realized that uh, this is a war unlike any other.
Ми спілкувалися про все, що тут відбувається, і я зрозумів, що ця війна не схожа на інші.
We have never seen a war like this with drones, with civilians.
Ми ніколи не бачили таку війну з дронами, з цивільними.
You know, this is a total war, not like the United States had in the Middle East, which was more an insurgency.
Це справжня війна, не така, як була у Америки на Середньому Сході.
And seeing how this amazing hospital takes care of all these injured patients, it, what's happening here is setting the pace for the rest of the world and for future conflicts.
І бачити те, як в цій чудовій клініці лікують поранених пацієнтів, те, що відбувається тут, задає темп для решти світу і для майбутніх конфліктів.
So it's amazing for me to see the, the work of Doctor Sirko, the work that uh, Director Ryzhenko and all our colleagues here are doing.
Мені цікаво спостерігати за роботою лікаря Сірка, за роботою директора Риженка і всіх колег, що працюють тут. Для мене честь бути частиною цієї команди.
It is an honor for me to be part of this team.
Я приїхав сюди, бо думав, що зможу викладати, але я більше навчаюсь, аніж навчаю.
I came here because I thought I could do some teaching, but I am learning more than I teach.
Алекс Валатка разом з медиками головної госпітальної бази області вже провів десятки успішних операцій.
Volunteer doctors are learning and teaching us.
Порятунок людських життів – головне. І це роблять сьогодні разом американські та українські лікарі. Вікторія Галка, Віталій Шалдов. Новини Д один.
Без меж. Захід без обмежень, поза політикою, регаліями і посадами. У залі культурно-ділового центру «Менора» зібралися ті, хто робить все, щоб наблизити нашу перемогу. Подробиці у сюжеті моєї колеги Ольги Ховрич.
До самого початку заходу панувала інтрига, бо всі запрошені, і жінки, і чоловіки, знали тільки день, час, місце проведення і, власне, назву події «Без меж». Засновниця благодійного фонду «До перемоги», організаторка і модераторка заходу Аліада Мансурова на початку дійства лише натякнула, що кожен із тих, хто знаходиться в залі, матиме свою місію.
Ми започаткували таку номінацію «Без меж». Я разом з партнерами нашими німецькими розробила цей проєкт ще коли була в Німеччині, і мені дуже захотілося визнати наших українських жінок, їхню силу, їхню волю, їхній дух, вибір, любов до своєї батьківщини, до своїх дітей, до своїх чоловіків. І ми маємо доводити суспільству, що гендерна рівність – це повага один до одного, не домінування. Треба поважати чоловікам жінок, жінкам чоловіків, визнавати досягнення один одного. І задля цього було зроблено цю номінацію.
На початку заходу хвилиною мовчання вшанували всіх загиблих на цій клятій війні, а також заспівали всі разом український гімн. А далі на великому екрані показали кадри від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, початку повномасштабної війни. Ніхто з присутніх в залі не стримував емоції. А потім були нагороди, бо церемонія нагородження «Без меж» була започаткована, щоб відзначити жінок, які сьогодні на себе взяли надскладні завдання, і кожна на своєму місці робить все заради наближення нашої перемоги. Це, наприклад, яскраві представниці української культури, за яку ми стоїмо, віри, за яку боремося. Це і волонтерки, медикині, військові. Всі вони об'єдналися заради спільної мети – нашої перемоги. Серед нагороджених, зокрема, народна героїня, колишня парамедикиня Олена Мосійчук.
Не знала, що відбудеться. Аліада запросила мене, сказала, що тут приїдуть гості з-за кордону, можна буде познайомитись, можливо, вони допоможуть там притулку моєму з тваринами, яких я рятую з зони бойових дій. Тобто це, так сказати, приємна подстава <laughs> з нагородженням. Тобто, ну, приємно, початок заходу повернув в минуле, трішечки спрацював П Т С Рчик, але знову ж таки нагадав, що ламатись, вигорати і зупинятись не треба, і робити те, що ми робимо, але ще з більш а, з більш такою напругою, аби все ж таки дійти до кінця і отримати перемогу.
Без меж захід аполітичний, поза політикою, регаліями, посадами. Його проведення стало можливим завдяки великим друзям із Північної Рейн-Вестфалії. Також одна представниця Німеччини, а ще номінантка премії «Без меж» Лінда Май. Вона українка за походженням, довгий час живе у Німеччині та серцем, душею і справами зараз з Україною. Її місія – сконтактувати сильних українок із сильними німкенями, щоб примножити допомогу нашій країні у боротьбі із російським агресором.
Наші сильні жінки, які зараз мають отримати крила, щоб вони були ще сильнішими. І це ангели Angel of Change. Це модерні жінки, які змінюють цю країну, будуть відбудовувати, і які стають все сильнішими в час війни і після цього. Межі ми ставимо собі самі. І оті межі без меж. Ми летимо, щоб другі могли йти. Це наше завдання – стати без меж. І ми вже безмежно. Безмежно свої границі давно вже перейшли, можливості, границі сили. Ті межі, котрі ми думали, що ми ніколи не зможемо. Ми виросли. І ота сила наша української жінки, вона не тільки зараз а, прийшла, вона була завжди.
Про силу, волю, долю йшлося протягом всього дійства. Символічними були навіть букети, які вручали номінанткам. Бо в них серед різнокольорових хризантем соняхи і колосся пшениці. Під час заходу казали про рівні можливості чоловіків і жінок. Тому саме представникам сильної статі, які чимало зробили і надалі роблять заради перемоги, випала нагода нагороджувати сильних українок.
Е, Ні, я не очікував, яка буде в мене місія, не, не знав, як саме буде відбуватись захід. Знав тільки, що це буде цікаво, і ну, це так і сталося. Емоції просто вибухали, і сьогодні і плакали, і сумували, і згадували якісь приємні моменти, і неприємні, і такий вирій емоцій. Такі заходи, ну, по-перше, об'єднують е, людей е, з різних е, категорій, е, людей, які займаються, ну, взагалі різними речами. Хтось там держслужбовці є, є там і благодійники, є і бізнесмени, є і військові. Тобто, коли такі категорії людей взаємодіють між собою, з цього виходить щось корисне взагалі для суспільства, для країни, і для нашого майбутнього.
За задумом організаторів, щороку з різних напрямків для нагородження будуть обирати різних жінок і одного чоловіка. Першим чоловіком, якого номінували на премію «Без меж», став очільник Дніпропетровщини Сергій Лисак. Він не був на церемонії, тож нагороду йому передадуть. Нагороди також отримали директор, художній керівник Дніпровського національного академічного українського музично-драматичного театру імені Шевченка Оксана Петровська, заступниця начальника обласної військової адміністрації Надія Задорожна, настоятелька Свято-Благовіщенського жіночого монастиря Православної церкви України ігуменя Єлизавета, заступниця медичного директора обласної клінічної лікарні імені Мечникова Єсенія Тарасова, віцепрезидентка Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського Яна Іванілова.
Чому саме, до речі, мене запитали, чому саме Сергій Петрович Лисак? Тому що а, для мене це те, що я сказала, да, це де в одній людині є стільки різних процесів, і при всьому цьому людина залишається людиною. Оце було важливо, про це сьогодні ми спілкувалися.
Наступного року вже будуть інші номінантки і номінанти премії «Без меж». Хто саме, покаже час. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини Д один.
Новини спорту. Найпрестижніший турнір Європи з футболу Ліга чемпіонів триває. Донецький «Шахтар» в четвертому турі етапу ліги здобув свою першу перемогу у цьому розіграші. Українська команда перемогла швейцарський «Янг Бойс» з рахунком два один. Голами у ворота суперників відзначилися Олександр Зубков та Георгій Судаков. Обидва в першому таймі. Наступний свій матч донецький «Шахтар» зіграє проти клубу Пе Ес Ве з Нідерландів. Гра відбудеться двадцять сьомого листопада. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на четвер, сьоме листопада. У Дніпрі триматиметься похмура погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від чотирьох до дев'яти градусів тепла. Вітер північно-західний до п'яти метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також триматиметься похмура погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від чотирьох до дев'яти градусів вище нуля. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах триматиметься ясна погода. Опадів не очікується. Температура повітря від двох до тринадцяти градусів із позначкою плюс. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять.
Також телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов, сурдопереклад Ганна Костікова. Слава Україні!